Ось, друзі.
Я панораму зроблю.
Ось, друзі, ми пройшли оцей Шалашкіну цю контору, і що я хочу сказати? Я хочу сказати, а тепер замислимось, чи хочемо ми продовження цього от терору, знищення бізнесу, знищення освіти, знищення всього. Чи вартує воно того? Чи потрібен весь цей шалашо цирк, маскарад, карнавал, щоб знищувати Україну, забирати нашу землю, з липня пустити її з молотка? Чи будемо ми далі терпіти антиконституційні обмеження наших прав? Чи будемо ми далі в межах глобального людського терору виконувати роль слухняного цапа відбувайла? Чи ми заявимо на весь світ, що ми є гордий український козацький народ і що ми не будемо оце все облудство толерувати? Лікарі вийдуть і скажуть, є певний вірус, ми його лікуємо, він був, він є, якісь є інші захворювання, ми їх будемо теж лікувати. Всі наші пацієнти рівні в своїх правах, у нас немає привілейованих пацієнтів, ми не будемо брати хабар за ковідного, ми не будемо записувати свідоцтва про смерть і отримувати собі оцей хабар. Ми будемо чесними перед Богом і людьми, ми будемо патріотами України. Не дарма загинула Небесна Сотня, не дарма загинула Небесна Тисяча, не дарма українці віддавали своє життя за цю незалежну нашу неньку Україну. Щоб ми були чесними, щоб ми її розбудовували, щоб нами не керували лиси Микити, Клауси Шваби, Жаки Атталі і інші давоські монстри, які, до речі, збираються в Давосі, на курорті, на свіжому повітрі, де є дуже багато легких аероіонів, де корисно знаходитись, де вони не носять маски. Лікарі, починайте про це говорити. Лише якщо ви будете говорити правду, буде щось в цій країні. Тому що, якщо ми будемо толерувати ось весь цей безпреділ, якщо ми будемо толерувати цю облуду, українці збідніють, українці втратять землю, українці стануть аборигенами, виродженими аборигенами, яким не залишиться тут місця, яких будуть зганяти в міста, потім утилізовувати в цих шатрах, проколювати експериментальними вакцинами. Включайте логіку, друзі. Включайте логіку, люди, які носять маски і забороняють собі дихати, скоро весна, прекрасним весняним повітрям, насолоджуватись сонечком, оздоровлювати своїх дітей. А ви, Зеленський і компанія, піднімайте спорт, піднімайте медицину справжню. А взагалі, ще краще, що ви можете зробити, ідіть геть.
Браво. Дякую.